Шановні восьмикласники, вітаю вас на уроці української мови. У кожної людини в житті є щось таке сокровенне, найрідніше, без чого вона не може навіть уявити свого життя. Це рідний край, своя мала батьківщина. Адже все починається з батьківського порогу, стежини до рідного дому, вулиці, на якій виріс, якою ходив до школи. Саме ці місця дарують відчуття затишку й безпеки, що зберігаються на все життя. У кожному дереві, у кожній травинці, у знайомих кольорах, звуках і запахах ми відчуваємо тепло свого коріння. І скільки б доріг не пролягло перед нами, якими б далекими не були наші мрії, серце завжди повертатиметься до отчого дому, до рідної вулиці, яка пам'ятає наші дитячі кроки. Сьогодні ми з вами будемо складати твір-опис рідної вулиці. Запишіть, будь ласка, тему нашого уроку. Письмовий твір-опис місцевості, вулиці, села, міста на основі особистих спостережень і вражень у художньому стилі з використанням речень, ускладнених однорідними членами. Сьогодні на уроці ми удосконалюватимемо навички використання речень з однорідними членами, формуватимемо уміння створювати твір-опис місцевості, а саме вулиці, у художньому стилі. Розвиватимемо творчу уяву, спостережливість, образне мислення, мовленнєву діяльність. Виховуватимемо любов до рідного краю, дбайливе ставлення до природи, архітектури, історії рідного міста. Сьогоднішній урок ми почнемо з маленької подорожі у світ кольорів. Уявіть, що ваш настрій – це колір. Подумайте, який із цих кольорів близький вам саме сьогодні. Нехай він стане першим мазком вашого твору. Адже кожна вулиця в нашій уяві – це кольори, звуки, рух і відчуття. Сподіваюсь, що кожен з вас обрав той колір, який йому до вподоби. Насправді ж, вибір кольору залежав від вашого настрою. Якщо ваш настрій червоний, мов вулиця, що вирує життям, то ви енергійні, тому не стримуйте себе, пишіть сміливо, активно, з емоцією.
Якщо ваш колір жовтий, ніби теплий промінь сонця на знайомій вулиці, ви відчуваєте радість, і у творі неодмінно буде щось тепле, світле, життєрадісне. Коли ж ви обрали сірий, як ранкова вулиця після дощу, то вам трішечки сумно. Але ваш твір буде глибоким і з відчуттям тиші й справжності. Якщо ви сьогодні в темно-синьому настрої, мов нічне небо над вашим містом, то ви схвильовані. Але ваш опис буде з елементами спогадів, роздумів. Якщо вам сьогодні імпонує зелений, як тиха весняна алея в тіні дерев, то ви в гармонії зі світом. Тому ваш твір буде світлим, природним, наповненим теплом і спокоєм. Ви обрали фіолетовий колір, як рідна вулиця, оповита сутінками, то дайте собі волю мріяти, відчути атмосферу вулиці не очима, а серцем. Коли ваш настрій помаранчевий, як осінній вечір, коли сонце сідає за дахами будинків, то ви натхненні, а значить, у вас є бажання створювати, бачити красу у звичайному, ділитися своїм світлом. Якщо ж ваш настрій блакитний, як весняне небо над вашим будинком, то ви спокійні, а саме спостереження, тиша і внутрішній баланс підкажуть, що і як описати у творі. Отож, нехай обраний вами колір супроводжує вас сьогодні на уроці, додає сил, натхнення, бажання слухати, думати, творити. Епіграфом нашого уроку я обрала слова Василя Сухомлинського. Любов до батьківщини починається з любові до рідної вулиці. І справді, якщо людина вміє цінувати своє рідне місто чи село, свою вулицю, подвір'я, стежину до батьківського дому, вона поступово вчиться відчувати і любити усю країну як щось особисте й дороге. Адже батьківщина – це не тільки державні символи чи мапа, це емоції, спогади, тепло й турбота, пов'язані з конкретними місцями, людьми, історіями. Що ж таке вулиця? У великому тлумачному словнику читаємо: вулиця – це обмежений двома рядами будинків простір для їзди та ходіння. Інше лексичне значення – два ряди будинків з проїздом, проходом між ними. Сподіваюсь, ви добре знаєте історію рідного міста, одеських вулиць, а також цікавитесь сучасним життям Одеси. Пропоную вам установити відповідність між старими та сучасними назвами вулиць нашого міста. Натисніть, будь ласка, на паузу і подумайте.
Перевірмо. Проспект Гагаріна – сучасна назва Лесі Українки. Площа Думська – Біржова. Площа Толбухіна – Трибуни Героїв. Вулиця Герцена – Галини Могильницької. Вулиця Пушкінська – Італійська. Героїв Сталінграда – Героїв оборони Одеси. Затонського – Давида Ойстраха. Леваневського – Січових стрільців. Армійська – Незалежності. Академіка Глушка – князя Ярослава Мудрого. Бульвар Жванецького – Військово-морських сил. Проспект Добровольського – князя Володимира Великого. Готуючись до написання твору опису вулиці рідного міста, ми з вами маємо пригадати, які є типи мовлення, що таке твір-опис, які є види опису, які особливості художнього стилю, у чому полягає відмінність між науковим та художнім описами, що таке однорідні члени речення, правила вживання розділових знаків при однорідних членах речення. Пригадаймо, існують три типи мовлення – розповідь, опис та роздум. Розповідь містить повідомлення про якісь події, що розгортаються в часі, відповідає на питання, що відбувається. Опис передає зображення ознак, властивостей, предметів чи явищ, відповідає на питання який, яка, яке, які. Роздум передає висловлювання про причини якостей, ознак подій, відповідає на питання чому. Існують такі види опису: пейзаж, портрет, інтер'єр, місцевість і предмет. Розгляньмо особливості художнього стилю, адже свій опис ви складатимете саме в цьому стилі. Метою художнього опису є створення художніх образів, передача емоцій, естетичний вплив. Основні функції – естетична, виховна, емоційно-впливова. Сфера вживання – художня література та фольклор. Основні жанри – вірш, оповідання, повість, роман тощо. Основні ознаки – образність, емоційність, експресія, авторська індивідуальність, зображувальність, суб'єктивізм. Мовні особливості – наявність найрізноманітнішої лексики, вживання речень різних типів, використання різноманітних тропів та стилістичних фігур. Створюючи опис вулиці, ви маєте використовувати однорідні члени речення. Пригадаймо, однорідні члени речення – це своєрідна родина слів, які поєднані спільною метою, як близькі родичі. Вони відповідають на одне запитання, залежать від одного слова і виконують однакову синтаксичну роль у реченні.
Стежать за порядком у цій сім'ї розділові знаки – коми, двокрапка та тире. Вони допомагають знайти спільну мову в родині слів. Без них родичі можуть посваритися і речення стане незрозумілим. Розгляньте правила їхнього співіснування. Іноді при однорідних членах речення може стояти узагальнювальне слово. Воно ніби сонце, що об'єднує всю галактику слів родичів. Узагальнювальне слово дає відчуття завершеності і структури, немов вершина піраміди, на яку спираються однорідні члени речення. Зверніть увагу на схему і пригадайте розділові знаки при узагальнювальному слові. Пропоную вам гру «Мисливці за реченнями». У мові завелися хитрі речення, що ховаються серед тексту, наче дичина серед густого лісу. Ваше завдання – вистежити ці речення, озброївшись знаннями про однорідні члени речення. Натисніть на паузу, прочитайте уривок із твору опису вулиці, знайдіть речення, ускладнені однорідними членами, запишіть їх та розставте необхідні розділові знаки. Перевірмо. Однорідні члени речення містилися в реченнях першому, третьому, шостому та восьмому. Розгляньте їх, будь ласка, і перевірте, чи правильно ви поставили розділові знаки при однорідних членах речення. А зараз пропоную вам помандрувати до моря і трішечки відпочити. Заплющіть очі і уявіть себе на березі Чорного моря літнього сонячного дня. Поруч невтомно кипить, ворушиться, дихає море, переливаючись бірюзовими хвилями, пестить ніжним бризом, кличе до теплої купелі. Відчуйте, як пісок лагідно огортає ваші ноги теплом, а сонечко ніжно торкається вашої шкіри. З неба доноситься крик чайок, а морські хвилі наспівують свою тиху чарівну мелодію. Море таємниче, мінливе, лагідне, неосяжне. На нього можна дивитись безкінечно. Коли будете готові, повільно розплющіть очі і повертайтесь на урок. Заберіть із собою спокій, легкість і бурхливу енергію моря. Сподіваюсь, ви добре відпочили. Повертаємось до теми нашого уроку.
Твір-опис місцевості – це зв'язний текст, який дає словесне зображення основних ознак міста, села, вулиці, подвір'я, площі. Щоб описати місцевість, потрібно вказати, де вона розташована, історичні відомості, пов'язані з нею, предмети, об'єкти, які є в цій місцевості. Отже, складовими опису місцевості є опис місця й описи окремих предметів, які на цьому місці розташовані. Твір-опис місцевості може бути складений у художньому або науковому стилі. У науковому описі місцевості інформацію про її розмір, освітлення, предмети, які там є, подають безсторонньо. Ставлення автора до описаного не висловлюється. Мета такого опису – точність і конкретність. Слова вживають лише в прямому значенні. У художньому описі місцевості передають ставлення автора до описуваного. Інколи автор висловлює оцінку прямо, проте здебільшого це робить за допомогою відповідно дібраних художніх засобів – епітетів, метафор, порівнянь тощо. Мета такого опису – сформувати певне ставлення до місцевості, що описується. Опис місцевості складається за такими схемами: де, що і яке це що, або ж де, яке, що. Наприклад, де уздовж дороги ростуть що дерева, дерева які високі, зелені, густолисті. Інша схема, де обабіч вулиці, які багатоповерхові, сучасні, що будинки. У реченнях опису місцевості відоме й нове – це частини інформації, які допомагають логічно та послідовно будувати текст, забезпечуючи зв'язність між реченнями. Відоме – це інформація, яка вже згадувалася раніше, або ж є очевидною з контексту. Часто вона розміщується на початку речення. Нове – це нова інформація, яку вводять у повідомлення. Зазвичай розміщується в кінці речення. Для чого це потрібно в описі місцевості? Це дає змогу уникати повторів, плавно переходити від одного об'єкта до іншого, створити логічний, зв'язний текст.
Твір-опис вулиці має складатися зі вступу, у якому міститься загальне уявлення про вулицю, її історію, місце розташування, основної частини, де зображено зовнішній вигляд вулиці, описано об'єкти, розташовані на ній, та висновку, у якому автор висловлює свої почуття та враження, пов'язані з вулицею. Уявіть себе художником. Перед вами біле полотно. Ваше завдання – написати мовний пейзаж. Описати вулицю, але не фарбами, а словами. Бо ж слово теж пензель, а епітет – відтінок кольору, що додає глибини настрою життя. Користуючись зразком, створіть палітру слів своєї вулиці, які ви використаєте у творі. Вулиця широка, вузенька, тиха, гамірна, жвава, центральна, освітлена ліхтарями, вимощена бруківкою, сонячна, мальовнича, сучасна, привітна, дихає історією. Будинки старовинні, ошатні, кольорові, сірі, модерні, барокові, пофарбовані, великі, прикрашені ліпниною, вкриті плющем, багатоповерхові, кам'яні, охайні, привітні. Рослинність рясна, ніжна, зелена, різнобарвна, кущиста, соковита, розкішна, буйна, охайна. Дерева розлогі, високі, стрункі, крислаті, кремезні, гіллясті, ошатні. Квіти барвисті, духмяні, ніжні, розмаїті, запашні, пишні, чарівні, різнобарвні, яскраві, тендітні. Люди метушливі, усміхнені, веселі, задумливі, жваві, привітні, активні, щасливі. Атмосфера затишна, спокійна, жвава, святкова, динамічна, романтична, чарівна, мрійлива. Пропоную вам скористатися виразами, які стануть будівельним матеріалом для вашого твору. Вони допоможуть створити міцну, гармонійну текстову конструкцію. Прямо перед нами, неподалік, поруч, у центрі, трохи далі, по обидва боки, обабіч, посередині, праворуч, ліворуч. Знаходиться в оточенні дерев, простягається, височіє, розташований, виразний силует забудов, пішохідна вулиця, проїзна частина, визначні місця, тішить око, створює затишок, дарує насолоду, вражає красою, вабить своєю прохолодою, чарує величчю, покращує настрій.
Розгляньмо пам'ятку, як працювати над твором описом місцевості в художньому стилі. Перше. Сформулювати основну думку твору. Друге. Подумати, які типи мовлення можна поєднати у творі. Третє. Вибрати з робочих матеріалів ті, що потрібні для розкриття теми та основної думки. Четверте. Згрупувати матеріал за окремими питаннями. П'яте. Визначити послідовність використання матеріалу, зв'язок окремих частин. Шосте. Скласти план і дібрати яскравий заголовок твору. Сьоме. Дотримуватися вимог художнього стилю. Восьме. Поміркувати над власним ставленням до описуваного. Як відомо, план – це мовний компас твору. Пропоную взяти за основу поданий план. Він допоможе вам чітко структурувати думки та знайти потрібні слова, щоб ваш опис став не просто текстом, а цілісною картиною, що оживе в уяві читача. План у нас складний. Перший пункт – дороге серцю місце. Другий – опис вулиці. Підпункти. Перший – місце розташування і розміри. Другий – окраса вулиці. Третій – архітектурні споруди. Четвертий – пам'ятки історії та культури. П'ятий – місця відпочинку. Шостий – тротуари та проїзна частина. Сьомий – зелені насадження. Восьмий – як змінилася вулиця останнім часом. І третій пункт плану – за що я люблю вулицю. Ось і завершується наш урок. Сьогодні ми не просто навчалися описувати вулицю, а вчилися бачити красу в буденному, добирати слова, що малюють картини, і творити власний художній світ через призму почуттів, вражень і спостережень. А тепер настав час озирнутися назад і поділитися своїми думками. Пропоную вам пройти рефлексію за методом шість капелюшків мислення. Кожен капелюх – це певний спосіб поглянути на урок, на себе, на свій досвід. Білий капелюх. Пригадайте факти. Що вам стало відомо про опис як тип мовлення? Жовтий капелюх. Зосередьтесь на користі. Яка, на вашу думку, мета художнього опису? Чорний капелюх. Не бійтеся критики. Які труднощі виникли під час написання твору опису? Червоний капелюх. Довіртесь емоціям. Що ви відчували під час уроку? Зелений капелюх. Відкрийте у собі творця. Що вам найбільше сподобалося?
Синій капелюх. Зробіть висновок, навіщо вам ці знання, де їх можна застосувати? Можна відповідати письмово або усно. Головне – щиро. Пам'ятайте, думки як фарби, і кожна з них додає кольору вашому враженню від уроку. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Написати твір опис вулиці рідного міста, використовуючи однорідні члени речення. І додаткове завдання для охочих – намалювати ілюстрацію до твору опису. Працюючи над описом, пам'ятайте, що кожна вулиця має свою історію, а кожен опис – душу того, хто спостерігав. Адже опис вулиці – це не просто перелік будинків, дерев чи ліхтарів, а маленька картина, написана вашими враженнями. Тому, описуючи вулицю, не зупиняйтеся лише на її зовнішньому вигляді, а вслухайтесь, як вона звучить, як пахне, якими буяє кольорами, яку історію шепоче її бруківка, про що шумлять дерева. За кожним словом вашого опису має стояти живе враження, емоція, любов до місця, про яке розповідаєте. На завершення хочу подякувати вам за увагу, побажати яскравих ідей, творчого натхнення, креативу без меж, успіхів у написанні твору.